Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось, що заважає російським військовим повернути зброю проти Путлера і проти його влади, проти кремлівського режиму. Скажіть, покажіть. Ну, то, що він їм платить, стабільність, гроші, вони йому служать. Зрадники є, але гроші вирішують все. Треба гроші відправляти дружинам. Так, чи буде таке вообще бунт у цей військовий? Буде проти влади? Є люди, які це вже роблять. Ось це справа кожного, кожен сам по собі вирішує. Поодинокі випадки, це не буде масово. Масово не буде такого бунту. Не буде. Давайте подивимось, чи буде там якась революція, чи люди будуть протести якісь робити. Якесь таке наївне питання, ну давайте подивимось все одно. Чи будуть якісь масові протести проти влади в Росії? Масові протести проти влади в Росії. Скажіть. Не залякані. Їми маніпулюють, обдурені, ніяких протестів не буде. Все в лежачому ровному состоянии. Путін мене захистить. Отака фраза, їх там буде, Путін захищає їх. Так, хорошо. То їх справи, бумеранг все одно ніхто не відміняв, вірять вони в нього чи ні. Але оце все їм на голови повернеться. Що заважає Путіну померти? Скажіть, покажіть, які перешкоди, що заважає Путіну або той особі, що виконує його обов'язки, роль, що йому заважає померти? Домовленість. Домовляються про нього, щоб його не чіпали. Домовляються, як він буде тікати, де він буде жити, де він буде ховатися, щоб його не настигла ця розплата. Але все одно його знайдуть, він буде знищений.
В роботі вже заплачено мастеру, заплачено людині, ну, людина отримала кошти, та, що повинна його вбити. Отримала завдання, і я не уверена, що це навіть, ну, що це за гроші. Мені здається, що це просто так. В роботі, і він буде знищений. 10 мечів, йому нічого не заважає, щоб його знищили. Да. І це помста. Помста за те, що вбиті люди. В моєму домі вбито жінку, і людина дуже сумує і йде мститься. Помста. Жінка і діти загинули. Ось, ця людина йде мститься, і це буде виконано. Я думаю, що це помста за всіх дітей, жінок, людей взагалі, за всіх, хто померли. І як він там не домовляється, як він там не збирається переховуватися, але це вже в процесі, це буде виконано. Давайте ще подивимось, чи буде це в 25-му році. Його вб'ють в 25-му році, Путлера вб'ють, скажіть, покажіть. Чи вб'ють його в 25-му році? Все в ваших руках, невідомо. Тройка мечей, шлях відкритий, Верховний суд. Ну, відповідь так, що да, скоріше всього, що да. Чи це перенесеться на якісь інші роки, чи це буде далі. Вони кажуть, що його вбити дуже легко, бо він якийсь лежачий. Вони його просто вимкнуть і все, від апаратури відімкнуть. Це вирішують троє, хто... Тобто є задача така його вбити, плюс він десь в них схований, лежить дуже хворий. Тобто у нього всі шанси померти в цьому році. Дякую за увагу і до зустрічі на каналі.